Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Пилат запитав Ісуса: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Слово Господнє. Ось ми почули слово, яке Господь промовив до Понтія Пилата. Чи Пилат почув, чи зрозумів, важко нам сказати. Не наша справа судити серце іншої людини. Але це останнє слово, котре промовив Ісус, звучить: «Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Як важливо в нашому житті шукати цю істину і її знайти. Бо багато є таких, які сумніваються, чи є правда в цьому світі, чи є в цьому світі справедливість, чи є якась істина, чи кожна людина для себе визначає певні критерії свого бачення на цей світ, на події, які в ньому відбуваються, і на іншу людину. Виносить певне судження про світ, а деякі занадто зухвалі навіть свідчення про те, судження про те, яким є Бог. Замість того, щоб послухати, що Господь сам про себе говорить. Знаємо, що в Старому Завіті сказано про те, що Бога ніхто ніколи не бачив. І дійсно, на різні способи Він об'являвся. До Мойсея промовляв з вогняного куща, до пророків в різних снах і видіннях і так далі.
Бог посилав своїх ангелів, посланців, які передавали його волю. І людина часом приймала цю волю і виконувала, часом бунтувалася і відкидала. І можна дивуватися, як? Вірили в те, що є Творець, що Він до них промовляє, що Він об'являє свою волю, і таке зухвале створіння починало перечити своєму Творцеві. А найбільш зухвале взагалі говорити: немає ніякого Бога, ми самі себе створили. Дивна річ, як глечик може видавати судження про своє існування і про майстра, який його створив. Можемо довго дивуватися з різних постатей Старого Завіту і навіть Нового, але коли подивимося на своє власне життя і постараємося задати собі питання, а ким для мене є Бог? Хто він? Чи є господарем мого життя? Чи може так, як якісь притчі, що головний герой так взяв дзеркало, подивився і сказав: «О, я для себе Бог, ось кого я слухаю, самого себе». Але чи сама собі людина дарувала це життя? Чи хтось з нас визначив момент приходу на цей світ, свою стать, колір очей, родину, в якій прийшов на світ? Ні. Сказати, а батьки народили, от їм так захотілося. Ну так. Але хто є творцем життя? Звідки воно походить? В світі існує дуже багато різних теорій. Наприклад, таких як теорія еволюції. І те, що вона неправдива, багатьох навіть не цікавить. Те, що певні факти не тримаються логічної цілісності, нікого це не обходить. Комусь було зручно сказати, що матерія має здібності самоорганізації. А звідки ж взялася така мудра матерія? Що воно таке? Дивна річ. Людина дивиться на цей світ, дивується ним, ну, бо деякі, може, і не дивуються. Але коли подивимося на зорі небесні, на цю землю, на тварин, рослини, на саму людину, ну то багато речей може викликати здивування. Не тільки у маленьких дітей, яких дивує всяка річ. Вони так просто сприймають цей світ, вау. Але навіть дорослі, якщо задумаємося, подумаємо, Боже, як ти дивно все це створив.
Боже, Ти є? І світ об'являє нам те, що Бог є. Мало того, Бог об'являє себе в своєму Синові, Ісус приходить на цю землю. Як пізніше напише про це Павло Апостол, він, будучи рівним Отцеві, не вважав це за здобич, а принизив самого себе, прийнявши вигляд людини, ставши слугою, ставши найменшим, упокорив себе, бувши слухняним Отцеві аж до смерті, і то смерті хресної. Він Божий Син, в усьому рівний Отцеві. Не всі це зрозуміли, не могли зрозуміти логіку Бога, як Отець неба і землі всього Всесвіту віддає свого єдинородного Сина куди? В руки людей. Довіряє простій дівчині з Назарету народження свого сина, Йосипові її обручнику, чоловікові його виховання, говорить, яке ім'я мають йому надати, що мають робити. Важко в це повірити і зрозуміти. Як Бог дасть нам, то через місяць будемо святкувати Різдво Христове. Цю подію приходу Божого Сина, Божого Слова на цей світ. Але хто тоді це помітив? Пастушки в полі, ангели в небі, мудреці зі сходу, цар Ірод би йому донесли. Решта світу займалася своїми справами, навіть не зауваживши такої кардинальної події в історії Всесвіту. І навіть сьогодні. Багато хто буде говорити, Христос народився, відповідати славімо Його, але що це означає? З'явилася нова традиція святкувати Різдво не в січні, а 25 грудня, бо католикам так захотілося. Так говорить світ. Що говоримо ми? Чи насправді Христос є для нас царем? Чи може, як Пилат, зі здивуванням дивлячись на цю людину, побиту, закривавлену, бо як його ув'язнили, заарештували, ну то там вояки били його, дивуються, чи ти цар юдеїв? Пилат знав іншого царя, кесаря Августа, Тиверія, Нерона, вони були трошки пізніше, але в кожному разі імператора Римського. О, то цар царів, так. Ціла імперія, весь світ, який тоді можна було так осягнути, належав під його владою.
Весь басейн Середземного моря і ще далі. І аж війська Олександра Македонського дійшли навіть до Індії і, звичайно ж, цілу Юдею, і Ізраїль, і Самарію, все підпорядкували собі. Он там є кесар, його царська влада, Понтій Пилат є прокуратором, він виконує владу, у нього сотні солдатів. На цьому тримається міць і влада Римської імперії. І раптом приводять якогось мандрівного вчителя з Назарету, який нікого не скривдив і не вбив, який навпаки чинив добро, оздоровлював хворих, потішав засмучених, годував голодних, воскрешав мертвих. Приводять і звинувачують його в тому, що він себе оголосив царем. Пилат здивований. Його питання звучить: то ти цар юдеїв, отакий цар? Ну, бо є там якийсь цар Ірод, якого юдеї не дуже люблять. А Ісус задає питання, відповідає питанням на питання, чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене. Про Ісуса, нашого Господа і Спасителя, Царя царів, Царя Всесвіту. Ми говоримо від себе, бо це повірили і прийняли як об'явлену правду, чи це просто інші так говорять на катехезі, там сестра-монахиня чи священник так говорять, в мудрих книжках церковних так написано, ну то ми й повторюємо, так казали. Але якщо насправді приймаємо це як правду і говоримо «Христос – цар мого життя», ну тоді виникає інше питання. Чи віддаємо належну честь і пошану? Не тільки в цьому храмі, але в кожному храмі у всьому світі. Не тільки в храмі, але в кожній людині, в якій об'являється та Божа слава. Чи я слухаю його? Бо підвладні свого царя мають слухати. Тим більше, що наш Господь зовсім інший цар. Пилат говорить: хіба я юдей? Це твій народ і первосвященники видали тебе мені. І ще й з таким оскарженням. Що ти зробив? Питає Пилат, бо зазвичай видають якихось злочинців. Ну, той вкрав, той когось пограбував, той вчинив блюзнірство. Ну, євреям не можна було чинити самосуд, навіть згідно з правом Мойсеєвим. Римляни і їхнє військо, і прокуратор мали право видавати смертний вирок або милувати. Тому Пилат питає, що ти зробив?
І це питання також як ехо може звучати в нашому серці. Що зробив для мене Ісус з Назарету, Божий Син? Що Він зробив? Хтось може сказати, ну нічого не зробив. Ось я сам вивчився, виріс, здобув якісь знання, посаду і так далі. Що мені зробив Ісус з Назарету? Така людина може не бути свідома, що Ісус відкупив її від вічної смерті, дарував їй нове життя, дарував примирення з Отцем. Що зробив нам Ісус? Він помер за наші гріхи, щоб ми могли жити сьогодні на цій землі. А ми часом буваємо невдячні. Говоримо, навіщо таке життя, таке страждання, терпіння, родина, діти, клопоти, проблеми, здоров'я, війна. І цим оскаржуємо Бога, говоримо, Боже, Твоя жертва була марною, не треба було це робити. Чи не це саме робить сатана, котрий устами первосвященників, книжників, які стояли під хрестом на Голгофі, говорили, якщо ти Божий син, зійди з хреста. Навіщо ця жертва? Навіщо ця смерть? Не зрозуміли Божого плану і Божої любові. Не розуміє і Пилат, первосвященників, натовпу людей. Знаємо, що шукав можливість якось відпустити Ісуса. Але боявся натовпу. Боявся за своє життя, за свою кар'єру, за своє положення, а що імператор скажуть, а раптом мене скинуть з посади прокуратора Юдеї, і кінець моїй політичній кар'єрі і військовій. Ісус говорить, моє царство не від цього світу. Не так, як ти собі це уявляєш. Якби воно було з цього світу, то вже б мої слуги, воїнства ангелів, воювали б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Нині моє царство не звідси. Як часто приходить спокуса будувати тут, на землі, це Боже царство, але не за Божим планом. І придумуємо собі якісь певні завдання, які Бог так нам насправді не дає. І думаємо, що це Бог в якомусь своєму такому коварному задумі придумає для нас якісь випробування, страждання. То який у нас тоді виникає образ Бога? Чи люблячого батька, чи якогось жандарма, котрий тішиться з страждання своїх дітей? Який цар наш Господь? Пилат ще раз питає, то ти таки цар, він хоче зрозуміти. Але в тому контексті, що може якийсь таємничий цар, який сильніше імператора римського, і треба якось його послухати.
Ісус говорить, ти кажеш, що я цар. Тобто, будучи навіть язичником, не юдеєм, визнаєш це словами, але чи віриш серцем? Я до того народився і для того прийшов в світ, щоб дати свідчення істині, тій правді. Правді, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, аби кожний, хто в нього вірить, не загинув, але мав життя вічне. Ось та істина, той вираз Божої любові, який ще доказ нам потрібен сьогодні, що Бог нас любить, що не бажає нашої погибелі, прагне нашого спасіння, але веде цю історію так, як йому є вгодним, а не нам. Бо ми бачимо тільки з перспективи минулого часу. Можемо пригадати собі своє дитинство, молодість, дорослішання, сьогоднішній день. І уважно подивившись на історію свого життя, сказати, а де були ті моменти, коли Бог мене рятував? Від смерті, від загибелі, від невірного кроку, навіть тоді, коли помилявся і падав, Господь мене підносив. Те, що живу сьогодні, можу бути на цьому місці, це дар Його благодаті, це вираз Його любові, це ознака Його царства. Тому нехай сьогоднішній день, кожен день нашого життя буде тим моментом проголошення Ісуса Христа Царем, не тільки устами і серцем, а за словами і за нашою волею, бо це виявлення нашої волі, мають іти вчинки, конкретні вчинки нашого життя, щоб його не змарнувати, щоб не прожити так, щоб потім, зустрівшись, скажімо так, святим Петром, який має ключі від Царства Небесного, почути: а тобі, шановний, не сюди, ти недостойний війти в Боже Царство. В книзі Откровення ми чуємо, що Христос є свідком вірним, первородним з мертвих, є владикою земних царів. І йому весь світ віддає славу і владу на віки віків. І ось він гряде з хмарами, і побачить його кожне око. Так. Друге пришестя Христа буде для всіх видимим, і всі це побачать. І мертві воскреснуть, і буде той суд. Як би хотілося почути з уст нашого Господа слова: «Увійдіть, улюблені Отця мого, в царство, яке я для вас приготував».